Доброго дня! З вами в студії Дар'я Русу. А ви дивитеся «Щотижневик» – щотижневу добірку важливих новин українською. Сьогодні у випуску.
В Об'єднаних Арабських Еміратах пройшли переговори у тристоронньому форматі між Україною та Росією за посередництва США. Росія повертається до ПАРЄ через діячів опозиції. Тимчасовий захист для українців в Молдові продовжено, але зі зміною механізму. Євроінтеграція на рівні громад. Як місцева влада України та Молдови готується до вступу в ЄС? Обговоримо з виконавчим директором Конгресу місцевих органів влади Молдови Віорелом Фурдуй. Зберігати традиції заради наступних поколінь. В бібліотеці імені Лесі Українки відбувся вечір пісень зимових свят.
Почнемо з міжнародних новин цього тижня.
В Об'єднаних Арабських Еміратах пройшли переговори у тристоронньому форматі між Україною та Росією за посередництва США. Говорячи про результати зустрічі, президент України Володимир Зеленський зазначив, що, цитата, «це перший такий формат за доволі довгий час». За його словами, головне, на чому зосередилося обговорення, це можливі параметри закінчення війни. Це перші відомі прямі переговори між Москвою та Києвом щодо плану США щодо врегулювання війни. Українську делегацію очолював голова Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров. До її складу увійшли керівник парламентської групи президентської партії «Слуга народу» Давід Арахамія, новий голова адміністрації президента Кирило Буданов та начальник Генерального штабу армії Андрій Гнатов. Російську делегацію очолював адмірал Ігор Костюков, керівник російської військової розвідки ГРУ. Серед делегантів був також і економічний посланець президента Путіна Кирило Дмитрієв. Вашингтон представляли спеціальні представники Стів Віткофф та Джаред Кушнер. Як повідомляють російські агентства ТАСС та РІА Новості, перший раунд тристоронніх переговорів між Україною та Росією за участі США був зосереджений на питанні контролю над територією українського Донбасу та постконфліктних заходах безпеки у разі досягнення мирної угоди. Всі три сторони визнали, що саме вимога Росії щодо виведення українських військ з усього Донбасу є головною перешкодою для мирної угоди. Директорка безпекових програм аналітичного центру «Українська призма» Ганна Шелест вважає, що зустріч у форматі Україна, Росія, США не принесла конкретних рішень, однак засвідчила зміну переговорної динаміки. За її словами, ключовою особливістю стала швидка організація зустрічі та сам тристоронній формат, що знаменував собою успішний перший контакт сторін. Важливим сигналом Шелест назвала і намір сторін продовжити контакти вже найближчим часом. Водночас виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач вважає, що перемовини були скоріше демонстрацією для Трампа. Це розмови про те, що робити після завершення війни і як технічно забезпечувати дотримування режиму припинення вогню. Але самого припинення війни наразі немає. Те, що ми спостерігаємо зараз, це імітація переговорів із єдиною метою – не роздратувати Трампа і не бути звинувачуваними у зриві миру, цитує експерта видання Deutsche Welle. Згідно заяві всіх трьох сторін, перемовини можуть продовжитися вже наступного тижня.
Росія повертається до ПАРЄ через опозицію. У рамках Парламентської асамблеї Ради Європи буде створено нову платформу російських демократичних сил, яка об'єднує 15 представників російської опозиції у вигнанні та корінних народів Російської Федерації. Ця ініціатива знаменує собою перше офіційне міжнародне визнання росіян, які виступають проти війни в Україні та політики Кремля, зазначає видання BBC. До платформи увійдуть відомі діячі російської опозиції, адвокати, активісти та журналісти, більшість з яких московська влада оголосила іноземними агентами. Ще третину місць займатимуть представники корінних та меншинних народів Російської Федерації, які говоритимуть про дискримінацію, відсутність захисту культурних прав та тиск з боку російської влади. Передбачається, що склад платформи Демсил Росії оновлюватиметься щороку за принципом ротації. Збором заявок, а також відбором претендентів займалися безпосередньо представники апарату ПАРЄ. Слід зазначити, що Російську Федерацію було виключено з Ради Європи після початку широкомасштабного вторгнення в Україну. У цьому контексті учасники платформи не зможуть публічно демонструвати в ПАРЄ прапор або інші символи Російської Федерації. Нова платформа розглядається ПАРЄ як канал для діалогу з тими громадянами Росії, які відкидають війну та авторитарну політику Кремля.
Перейдемо до національних новин.
Тимчасовий захист для українців в Молдові продовжено до 1 березня 2027 року. Таке рішення прийняв уряд цього тижня. Водночас механізм подовження статусу змінюється. Воно більше не надаватиметься автоматично, як це було у попередні роки. Громадяни України, що приїхали до Молдови через війну і отримали тут статус тимчасового захисту, зможуть подовжити дію свого статусу, подавши відповідну заяву. Заява подається в електронному форматі через урядову платформу protectiatemporare.gov.md. Її необхідно відправити не пізніше за 30 квітня поточного року. Заяви будуть розглянуті Генеральним інспекторатом з міграції та Службою безпеки протягом 90 днів, після чого буде прийнято рішення про подовження статусу для кожної особи. Документи осіб буде оновлено в системі у цифровий спосіб. Фізичної присутності особи не потрібно. Згідно заяви міністра внутрішніх справ Молдови Данієли Місаїл Нікітіної, Молдова продовжуватиме надавати українцям захист до моменту, коли люди зможуть безпечно повернутися до рідних міст та селищ на батьківщині. Нагадаємо, тимчасовий захист на території Республіки Молдова вперше застосували 1 березня 2023 року. За останні роки статус отримали майже 90 тисяч українців, серед них 20 тисяч дітей.
Разом тепліше. Близько 800 українських та молдовських дітей підуть до школи цієї зими готові до холодів завдяки проекту People in Need Moldova та за фінансової підтримки уряду Чехії. Організація запропонувала підтримку як біженцям з України, так і громадянам Молдови з уразливих верств населення у вигляді ваучерів на придбання нового теплого одягу, зимових курток та взуття, рукавичок, шарфів, теплих штанів і светрів та інших необхідних для комфортного відвідування школи речей. Для Аліси, семирічної дівчинки з Одеси, та її матері Ірини підтримка була дуже вчасною та необхідною.
Мы с Украины, приехали из города Одессы. Живем здесь уже почти 4 года. Мы
Ми з України, з міста Одеса. Живемо тут вже майже 4 роки. Ми потрапили до центру розміщення біженців і досі там і живемо разом з донькою. Я вважаю, що нам дуже пощастило отримати цю допомогу. Нам, біженцям, зокрема тим, хто живе у центрах розміщення, дуже важко. І ми дуже вдячні за подібні акції підтримки. Ми сьогодні вдягнули дитину і на зиму, і думаю, що і на весну.
Акции очень, очень, очень важны, и мы все очень-очень благодарны. Мы одели ребенка, я думаю, что и на весну, и на зиму.
Больше всего мне сегодня понравился.
Більше за все мені подобається ось цей білий костюмчик з бантиками. Вдягатиму його на фізкультуру, а ще на танці. Цьогоріч завдяки щедрій підтримці чеського уряду нам вдалося допомогти приблизно 800 дітям, як біженцям з України, так і дітям з вразливих сімей Молдови, підготуватися до зими. Загалом через проект «Він єду» нам вдалося підтримати вже 2800 дітей. Окрім ваучерів на придбання зимового одягу, ми також змогли надати їм фінансову підтримку для навчання, безкоштовні сніданки у школі, а також надати самим школам допомогу у підвищенні енергоефективності їхніх будівель. Повна вартість проекту 900 тисяч євро. Це гарна інвестиція в освіту. Ми раді, що можемо підтримати сім'ї, які цього потребують. Разом будуємо сильнішу Молдову, в якій є місце кожному.
Зимовий одяг, особливо верхня одежа та взуття, є досить дорогим, і для деяких сімей, зокрема багатодітних та сімей біженців, такі витрати можуть стати серйозним викликом. Пряма цільова допомога забезпечує для дітей можливість безперервного комфортного навчання, в тому числі у зимовий період. Акція проходила в рамках проекту «Він єду» – зимова підтримка та інтеграція в освіту для біженців та громадян Молдови, що фінансується програмою CzechAid та реалізується організацією People in Need Moldova. Нові кошти на розвиток місцевих громад. Стартував відкритий конкурс Національного фонду розвитку сільського господарства для місцевих ініціативних груп в межах програми «Лідер». Заявки на фінансування прийматимуть до 24 лютого поточного року. Подаватися можуть ініціативні групи, сформовані місцевими органами державної влади, приватним сектором та громадянським суспільством, поєднані партнерством заради стратегічного розвитку своїх громад. Міністерство сільського господарства та харчової промисловості уточнює, що це вже третій конкурс, відкритий для місцевих ініціатив, включених до інформаційної системи «Молдова Лідер IT Soft», яка була створена для спрощення електронного обігу документів та забезпечення прозорості процесів відбору бенефіціарів фінансування. Щороку на місцевий розвиток через програму «Лідер» виділяється 7% бюджету Національного фонду розвитку сільського господарства. Ці кошти спрямовують на розвиток сільських населених пунктів шляхом залучення громад, розвитку бізнесу та створення нових послуг. Зазначимо, що з 2022 року було підтримано понад 1700 проєктів місцевих ініціативних груп на суму в понад 180 мільйонів леїв, а сама мережа «Лідер» розширилася до 54 місцевих ініціативних груп, охопивши понад 61% території країни та більше мільйона жителів. Бюджет програми на 2026 рік становить 160 мільйонів леїв.
Євроінтеграція країни відбувається на всіх рівнях, зокрема і на локальному. В цьому контексті відбувся форум за участі місцевої влади Молдови та України, на якому учасники обговорили реформи місцевого самоврядування та транскордонного співробітництва. Детальніше дізнаємося у нашого сьогоднішнього гостя, виконавчого директора Конгресу місцевих органів влади Молдови Віорела Фурдуй. Пане Віореле, вітаю вас у студії «Щотижневика».
Доброго дня.
Domnule Viorel, vă rog să ne povestiți în mai multe.
Пане Віореле, розкажіть, будь ласка, детальніше про форум. Знаю, що в ньому брали участь експерти та посадовці з Молдови, України та Румунії. Які питання ви обговорювали?
Da, pe 23 ianuarie a avut loc o conferință, noi am spus internațională, cu
Так, 23 січня відбулася міжнародна конференція за участі наших колег з України та Румунії. Головними темами обговорень стали реформи системи місцевої публічної адміністрації в наших країнах, обмін досвідом у цій сфері, а також питання транскордонного співробітництва між нашими трьома країнами, які існують можливості, які проблеми, як їх вирішити. Республіка Молдова зараз перебуває в процесі реформування місцевого державного управління. І для нас досвід України, яка вже багато років впроваджує цю реформу та накопичила дуже цікавий досвід, який ми могли би у певних аспектах перейняти та використати в Республіці Молдова, безумовно, є дуже важливим. До речі, цей досвід і України, і Республіки Молдова є важливим і для Румунії, адже там зараз також обговорюють необхідність подібних реформ. Тож всім трьом сторонам було цікаво почути досвід сусідів і визначити, яким чином просуватися надалі.
Aceste lucruri, cum sunt puse problemele și care sunt direcțiile în care trebuie să ne mișcăm împreună.
Коли говоримо про реформу, про які конкретні зміни ми говоримо?
Noi vorbim acum cum facem ca administrația publică locală.
Ми говоримо про те, як зробити місцеве державне управління ефективнішим, таким, що не лише відповідає стандартам та вимогам Європейського Союзу, але здатне надавати найкращий рівень послуг громадянам, розвивати наші міста та села, в тому числі через залучення європейських коштів. Тож всі ми, і Конгрес місцевих адміністрацій Молдови, і Асоціація місцевих адміністрацій України, і Єврорегіон Дністер на чолі з паном Сергієм Татусяк, разом намітили кілька напрямків співпраці, які допоможуть нам у майбутньому покращити нашу систему місцевого державного управління.
Pe viitor să îmbunătățim sistemul nostru de administrație publică locală.
Dar ce opinie au funcționarii?
А як до цієї реформи ставляться самі посадовці? Вони готові до цього?
Da, este o reformă foarte complicată, de mult timp amânată.
Так, це складна реформа, через що її багато років відкладали. Вона безпосередньо впливає на людей в наших селах і містах. Тож ми маємо бути дуже обережні і дуже детально все продумати до того, як діяти. Ми маємо впевнитися, що зможемо забезпечити села доступом до різних видів послуг через цифрові інструменти е-гувернарі, що у нас є відповідна інфраструктура, дороги, що з'єднують ці населені пункти, що це поєднання збігається зі схемами водопостачання, каналізації тощо. Тут безліч важливих аспектів, які безпосередньо зачіпатимуть наших громадян. Ось чому це надзвичайно складна реформа, але водночас дуже важлива.
Складності додають і суперечки різних політичних сил, які можуть намагатися використати це питання на свою користь. Отже, у нас вже є заявлений намір від уряду і вже розпочата реалізація цього наміру. Водночас ще не визначені деталі реалізації цього наміру, інструменти, які будуть використані. Немає відповідей на багато важливих питань. Уряд вже розпочав широкі обговорювання, зустрічі з місцевою владою і, наскільки нам відомо, скоро розпочнуть і виїзди на місця. Якщо говорити про вже окреслені наміри, то це скорочення кількості місцевих органів державної влади, примарів, зменшення кількості районів шляхом збільшення їхніх розмірів. І тут поки не зрозуміло, що стане з компетенціями місцевих влад, як їх буде перерозподілено і на яких рівнях, регіональних чи місцевих, як буде організовано роботу соціальних служб, шкіл, дитсадків, соціальних центрів. Багато, багато таких речей, на які доведеться знайти відповіді. Згідно заявам уряду, по суті, вже до кінця року має бути готова більшість пунктів: законодавство, дорожня карта реформи, мапа нового розподілення районів. Побачимо, як це буде відбуватися. Ми вважаємо, що нам потрібно бути дуже-дуже уважними, дуже обережними з цією реформою. Вона необхідна, але дуже важливо не наробити помилок. Є кілька етапів впровадження цієї реформи, і наразі, я думаю, варто зосередитися на тих моментах, щодо яких вже існує консенсус. Наприклад, те, що райони в їхньому нинішньому вигляді більше не можуть існувати і повинні бути модифіковані. Тут всі погоджуються. Також є консенсус щодо того, що населені пункти не повинні залишатися без послуг. Це зрозуміло. І що програма добровільного об'єднання має бути продовжена, лише, можливо, за вдосконаленою системою. Є консенсус, що роль міст та районних центрів має бути підвищена. Вони мають отримати більше економічної, фінансової сили та більше повноважень, щоб продовжувати розвивати не лише самі міста, а й населені пункти навколо цих міст. Крім того, ми повинні продовжувати процеси, пов'язані з фінансовою децентралізацією, тобто передачею ресурсів мерам, місцевій адміністрації, щоб вони могли продовжувати розвивати свої населені пункти. І останнє, але не менш важливе, вкрай необхідно продовжувати національні програми розвитку населених пунктів. Я говорю про програми «Європейське село 1», 2, зараз же говорять про «Європейське село 3». Це програми, завдяки яким фінансування доходить напряму до людей через місцеві адміністрації, через які вони подають заявки на ці програми. Ось в цьому напрямку ми вважаємо, що варто рухатися далі. Водночас важливо враховувати, що вже практично через рік ми вступаємо у період наступного виборчого циклу: місцеві вибори, президентські, потім знову парламентські. Надзвичайно важливі вибори для Республіки Молдова. І ця реформа є дуже, дуже чутливою до соціальної та політичної ситуації. Усе це необхідно врахувати, бо якщо реформа буде успішною, то ми, ймовірно, продовжимо наш європейський шлях без серйозних проблем. Але якщо ця реформа не буде добре підготовлена, якщо громадяни відчуватимуть погіршення ситуації, то ми ризикуємо значними змінами в соціально-політичній ситуації в країні. І тоді під загрозою опиниться навіть наша інтеграція до Європейського Союзу.
Sub risc este chiar și integrarea noastră în Uniunea Europeană.
Dacă vorbim în mai multe detalii.
В Україні нещодавно проходила схожа реформа децентралізації, як ви зауважили раніше. Чого можемо навчитися з їхнього досвіду?
Ce putem să ne învățăm De la experiența lor.
Dacă vorbim despre comparații,
Якщо говорити про порівняння та запозичення успішних моделей, то тут потрібно бути уважним, адже у сфері державного управління, особливо з точки зору організації та функціонування, насправді немає моделей, які можна повністю запозичити. Але є багато важливих аспектів, які можна запозичити як певні елементи та адаптувати до контексту нашої країни.
Și adaptate, ajustate la un anumit context, în anumită țară.
Eu aș spune, ce scuze, că când vorbim
Перепрошую, але хочу підкреслити, що ми не говоримо лише про історії успіху інших країн, але й про виклики, з якими вони стикнулися, про помилки, щоб знати, що може чекати і на нас.
Ce ne așteaptă și pe noi.
Aveți absolut dreptate, nu numai ce de succes, dar și problemele Care au apărut, greșelile în parcursul acesta și cu siguranță.
Da, ce greșeli au făcut.
Ви абсолютно праві. Важливо вивчати не лише успіхи, а й проблеми та помилки інших країн. І ми беремо їх до уваги. Наприклад, коли готувався закон про добровільне об'єднання, ми просили уряд, щоб він обов'язково встановлював конкретний період, протягом якого об'єднаним муніципалітетам надаватимуться додаткові ресурси. Чому? Бо під час подібної реформи в Україні ми побачили, що конкретного терміну заявлено не було, і субсидії надавалися лише перший, другий рік, після чого втручався політичний фактор. Фінансування громад починало змінюватися, його починали надавати чи зупиняти за більш суб'єктивними критеріями. Ми дізналися про це від наших колег, наших добрих друзів з України, засвоїли урок, і в Молдові ми наполягали на тому, щоб закон чітко визначав період, як довго надаватимуться субсидії у разі добровільного об'єднання громад.
Mai multe resurse și o anumită sumă de investiții, de finanțare.
І яким буде цей період?
7 ani la noi prevăzut, da.
7 років. Думаю, це гарна тривалість. Подивимося, як буде на практиці, адже ми зараз ще на початкових етапах. Україна, до речі, є дуже активною країною, яка за останні роки накопичила гарний досвід щодо залучення іноземних інвесторів та створення транскордонних проєктів з країнами-сусідами, в тому числі разом з нами, з Молдовою. Це для розвитку місцевих громад, інфраструктури, культури, соціальних послуг. Багато проєктів зроблено в рамках Єврорегіона Дністер, до якого входять Молдова, Україна та Румунія. До речі, ми з колегами обговорювали і створення більш близького партнерства з Польщею. Тоді ми будемо вже чотири країни, які виступають разом, співпрацюють і обмінюються досвідом. І нам буде легше просувати певні наші ідеї чи пропозиції в рамках ЄС. Таким чином готується ґрунт для майбутніх програм розвитку та європейської інтеграції для всього регіону.
Și dezvoltarea localităților.
Якщо ви обговорювали це з українськими колегами, а чого вони вчаться у нас?
Bună întrebare. Colegii din Ucraina, eu sper că au de asemenea ce de învățat de la noi.
Гарне питання. Сподіваюся, українські колеги дійсно навчаються від нас так само, як ми навчаємося від них. З наших дискусій я помітив, що їх цікавить діяльність нашого конгресу. Як ми змогли 15 років тому об'єднати всіх примарів та місцеві адміністрації в одну організацію і продовжити так працювати. Бо в Україні, ви знаєте, є декілька організацій місцевої влади. Як ми змогли, незважаючи на політичні, геополітичні, етнічні відмінності, об'єднати Об'єднатися в єдиний голос і побудувати відносини із центральною владою, отримати доступ до Конституційного суду. Це, до речі, дозволяє нам, якщо парламент чи уряд ухвалюють закон, який порушує права села, комуни або міста, звернутися до Конституційного суду та оскаржити цей закон. В Україні, наскільки я розумію, це не так працює. Ми досягли певних успіхів у тому, що стосується розподілу зарплат у сфері місцевого управління, скасування максимальних лімітів на місцеві податки та збори. А це означає, що сама громада через представників місцевої влади вирішує, скільки вони готові платити місцевих податків і як їх використовувати. У нас є дуже активні мери, які вміють писати та реалізовувати транскордонні проекти для своїх громад. Тож я вважаю, що це взаємний процес обміну позитивним досвідом. І на нас чекає ще багато можливостей у зв'язку з тим, що і ми, і Україна є країнами-кандидатами на вступ до Європейського Союзу. І цей новий простір дозволяє нам з надією дивитися у майбутнє, плануючи розвиток наших населених пунктів, повернення наших людей, які виїхали у пошуках кращого життя. Сподіваюся, що ми зможемо знайти себе в цьому цивілізаційному просторі, який, мені здається, є ближчим нам культурно та більш практичним для кращого майбутнього Республіки Молдова та її мешканців.
Republica Moldova ca țară și pentru locuitorii săi.
Дякую вам за нашу сьогоднішню дискусію та бажаю вам великих успіхів та удачі у вашій роботі.
Дуже дякую.
Зберігати традиції заради наступних поколінь. В бібліотеці імені Лесі Українки відбувся вечір пісень зимових свят.
До заходу доєдналися одразу два колективи: Кишинівський хор «Пісні для душі» та ставчанський колектив «Родина». Разом вони заспівали декілька пісень, традиційних для зимових свят, зокрема до Різдва та свята Святого Василя.
De mic copil le așteptam aceste sărbători.
Пам'ятаю, як в дитинстві ми чекали на ці свята, чекали, коли будемо наряджати ялинку. Але тепер ми розуміємо, що ці свята не про вогники на ялинці, а про світло у самих наших серцях. І тепер ми з теплом згадуємо ті свята, що були у нашому дитинстві, коли ми самі дітьми бігали до сусідів співати їм колядки. І тепер це наше завдання – зберегти ці колядки, ці звичаї, передати їх нашим дітям.
Colindele noastre, să le transmitem copiilor noștri.
На жаль, Україна вкотре, вчергове зустрічає Різдво і Новий рік в темноті, але ми всі сподіваємось на скоріший мир. Ми всі сподіваємось, що буде досягнуто цього мира, буде покарано тих, хто цю війну розпочав. І ми дякуємо вам за те, що зберігаєте за кордоном нашу культуру, нашу мову, наші традиції.
Свято було організовано Товариством української культури в Республіці Молдова за підтримки бібліотеки імені Лесі Українки та Посольства України в Молдові. Голова товариства пані Світлана зауважує, захід став гарним фінальним акордом в мелодії дуже активного минулого року.
25-й рік був дуже насиченим. Перше, що ми провели, це був конкурс на читання віршів Тараса Шевченка. Ми тримаємося. От як започаткувала недільна школа в 2009 році, до сих пір ми його проводимо. І надію, що будемо проводити і надалі. По-друге, ще в березні місяці було сторіччя Дмитра Гнатюка. Крім цього, запам'яталося всім, що в травні місяці відбувся міжнародний фестиваль козацької пісні. <clears throat> Ще й таке у нас було. Це був спільний проєкт з Києвом, з Одесою, з Ізмаїлом. Вони приїхали всі до нас, провели у нас, потім поїхали далі. Крім цього, в грудні місяці за нами було започатковано таке дійство. У нас 57 наших українців відомих, наших молдавських українців, скажімо так, тому що вони все життя працювали в Молдові, вони пішли з життя. Но ми їх почали згадувати. Це в грудні місяці була перша така історична бесіда, скажімо так. Всіх разом ми згадати не зможемо, це ясно. Ми подумали, що ми розкинемо так по місяцям і по два-три чоловіки будемо згадувати щомісяця, щоб нікому не було обідно.
Збереження традицій стало лейтмотивом заходу, що визнали і учасники концерту, і його глядачі, серед яких були представники як української та молдовської, так і інших культур.
Перше, це наша, так сказати, відповідальність перед нашими предками, нащадками, зберігати українську культуру, український дух. В цьому, я думаю, смисл нашого битія, щоб зберігати, що було, що є, і на майбутнє, щоб залишилось щось. Я теж пам'ятаю, ми колядувати ходили, таку зірку цю робили, «Звізда» називалася. І ходили, і збиралися хлопчики там десь віком десь так з 10 до 16 років, десь так чоловік 15. І ходили і з хати в хату. Хто цукерку дать, хто горішок, хто там пару копійок, ну, пару копійок це вважалось нам дуже круто, <laughs> да, пару копійок, що могли щось купити собі потім. В місті, в Одесі так ходять, да, от, дзвонять і колядують, і посівають, да. І дуже раді, що ми там їм теж пару копійок дамо, то вони такі щасливі.
Так що зберігається ця традиція на цей час.
Мне очень тут очень понравилось. Еще
Мені дуже сподобалося. Ці традиції відрізняються від молдовської культури. Я на даний момент проживаю в Україні. Сюди приїхав на вихідні. І, на жаль, в Україні мені ще не доводилося спілкуватися з людьми, які співають народні пісні або танцюють. Тому мені дуже цікаво. Я зараз, я вже сказав, живу в Україні. Я працівник гуманітарної японської організації Peace Winds Japan. Я координатор програм і архітектор. Ми надаємо допомогу сім'ям військових, психологічну, юридичну, соціальну. Наш центр, він називається «Сімейний хаб», знаходиться у місті Звягель. Звягель – це рідне місто Лесі Українки. Тому я сьогодні гуляв Кишиневом, побачив, що це бібліотека її імені, і одразу вирішив зайти. Так і потрапив на свято.
Именно входил вот именно вот это место.
І на цій новині наш випуск добігає кінця. Повтор ефіру ви можете подивитися щочетвер о 13:45 або у записі на сторінках телеканалу «Молдова 1» в соцмережах Facebook та YouTube. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. І до зустрічі знову вже за тиждень.